Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас, шановні партнери компанії Amway. Сьогодні хочу показати невеличке відео і розібрати, що таке особисті PV і що таке особисті BV. Ось ми бачимо наглядний приклад в нашому кабінеті. Що це таке? Подивіться коротеньке відео.
Як новий незалежний підприємець бізнесу Amway або НПА, ви будете багато чути про PV та BV. Вони допомагають визначити ваш заробіток у бізнесі Amway. То що ж таке PV та BV? Як вони працюють? PV – це умовні кількісні бали, які присвоєні майже кожному товару. BV – це грошовий показник, присвоєний майже кожному товару, який використовується для розрахунку вашої винагороди за досягнення. Чим більше PV, BV ви згенеруєте протягом одного місяця, тим більше буде ваша винагорода. Ви можете переглянути PV і BV кожного продукту у ресурсах Amway, наприклад, на веб-сайті або у додатку Amway. PV – це одиниця виміру, яка присвоєна майже кожному продукту. Іншими словами, PV – це бали, які ви заробляєте, купуючи продукцію Amway. Кількість балів, які ви генеруєте, визначає ваш особистий рівень кваліфікації. Майже всі продукти Amway мають також певну кількість BV. BV – це основа для підрахунку вашої винагороди при досягненні певного відсоткового рівня. PV і BV використовуються для розрахунку різних бонусів і винагород, які ви можете заробити в бізнесі Amway. Якщо ви продаєте продукти Amway своїм клієнтам, а також використовуєте їх самостійно, ваша загальна щомісячна сума PV-BV зростає. Загалом, чим нижча вартість продукту, тим менше у нього PV і BV. Чим вища вартість продукту, тим більше PV і BV він має. Ваша загальна сума PV-BV накопичується протягом місяця та обнуляється на початку кожного наступного місяця. Ви можете перевірити свої PV-BV за кожен місяць, увійшовши на веб-сайт або додаток Amway. Збільшення PV-BV через продажі продукції – це один з перших кроків, який допоможе вам побудувати збалансований і стійкий бізнес Amway. Скористайтесь цими знаннями для покращення роботи вашого бізнесу.
А також, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео серед своїх друзів. А я бажаю вам здоров'я, злагоди і миру.